Вправа 987. Обчисліть. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні нам треба 5 помножити на 0,3. Ну, якщо ми 5 помножимо на 3, це буде 15. Так? Але тут у нас є один знак після коми, відділяємо його і кажемо, що добуток у нас буде дорівнювати тоді 1,5. Переходимо до другого завдання, бачимо 21, що множиться 2,1, що множиться на 4. Отже, для того, щоб перемножити 21 множимо на 4, це буде 84. Так? Але тут у нас є один знак після коми, ставимо кому, один знак відділяємо розряд, то це буде добуток 8,4. Переходимо до третього завдання, бачимо 0,5, що множиться на 8. Ну що ж, 5 на 8 це буде 40. Так? Тоді у нас тут є один знак після коми, ставимо його, то це буде добуток 4,0, або можна відкинути 0 після коми, і добуток у нас буде 4. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 0,4, що множиться на 2. 4 на 2 – це 8, але тут нам треба ще буде записати, перенести кому на ліворуч на два розряди. То виходить, що ми маємо записати це таким чином, як 0,08. 4. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 0,4, що множиться на 2. Ну що ж, 4 на 2 – це 8, але нам треба буде перенести ще кому ліворуч на два розряди, то ми записуємо це в такому вигляді, як 0,8. Ще раз 8, і ми перенесли кому ліворуч на раз два розряди. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 0,9, що множиться на 0,8. 8 на 9 – це 72. Але треба нам перенести кому на два розряди ліворуч, то ми записуємо це в такому вигляді, що це дорівнює 0,72. Тобто написали 72 і перенесли кому раз два розряди ліворуч. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.